Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваша історія з Богом – це історія кохання. Ви знаєте, як чудово бути коханим? На землі це можна відчути лише певною мірою, але навіть ці маленькі часточки неймовірні. Ми відчуваємо себе цінними, ми відчуваємо себе бажаними, ми відчуваємо, що належимо комусь. І це справжні почуття, що можуть впливати навіть на наше фізичне тіло. Ми називаємо це закоханістю. Дивовижно. І це лише переддень справжньої, безумовної любові Ісуса до нас. Бог так полюбив світ. Бог так полюбив саме вас. І, як правило, це і є початок вашої історії з Богом. Колись ми почули про Божу любов до нас, а тоді відчули, що це дійсно правда. Наші душі відкрилися перед Ним, бо ми прагнули Його. Але ж ми завжди були потрібні саме Йому. Він наш наречений, Він хоче укласти з нами шлюб. Коли ми відчули Його любов до нас, тоді й почалась наша історія кохання з Богом. І вам відомо, до чого все це веде, так? До весільного бенкету. Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. Об'явлення дев'ятнадцять, сім, вісім. Ми укладемо шлюб з Ісусом, з ідеальним чоловіком. Моя молитва на сьогодні. Господи, дозволь мені насолоджуватися Тобою вже зараз, у передчутті нашого майбутнього весілля на небесах. Дух і наречена кажуть «Прийди!» Об'явлення двадцять два сімнадцять. Амінь. Дякую, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.